Мої вітання! Сьогодні пропоную вам підказку передбачення на квітень місяць за допомогою таких чудових карт, це слав'янські руни. Ми будемо робити передбачення на 6 картах. Отже, ваше завдання обрати ту карту, яка вам найдужче до вподоби. Можете обирати за номером, можете обирати за допомогою камінчиків, які я буду використовувати. Отже, перша карта, друга, третя, четверта, п'ята і шоста карта. Дивіться, обирайте, а я ці карти ще позначу камінчиками. Перша карта – це буде у нас тигрове око, друга карта – це у нас нефрит, третя – це у нас гірський кришталь, четверта – це рожевий кварц, п'ята – це гранат, шосте – це яшма. Отже, дивіться, обирайте. Ми починаємо з першої карти, і це тигрове око. Дивимося карту. Я вам буду називати лише назву рун слав'янських, як вони називаються. Опис ми будемо робити разом, будемо дивитися на карту. Я буду говорити свої відчуття, ви переглядаєте свої, відчуваєте, що ви бачите на цій карті. Отже, руна називається «Вітер». Про що ця карта? Подивіться, будь ласка, відчуйте цю карту, відчуйте, яка частина тіла у вас реагує. І так робіть по кожному варіанту. Що ви відчуваєте, що ви бачите, на що ви перше звернули увагу? Чи ви звертаєте увагу більше на назву самої руни, як називається, чи ви звертаєте увагу на саму картинку? Подивіться, будь ласка, на карту, про що це. Корабель, червоні паруса, знаєте, такі пригадується дуже, дуже така гарна оповідь про, не знаю, як вони перекладаються, але паруса, я російською мовою свій час читала. От, чудова така історія про мрії дівчини, які нарешті збулися. Отже, можна розглядати цю карту саме про те, що є мрії, квітень місяць наповнений мріями, і є Допоміжна сила, природня сила, така як вітер, яка буде надувати ці паруса, і цей корабель нарешті рушить з місця, і ці мрії ваші будуть здійснюватися. Такий тут є ще дельфін, він такий, наче радісний, наче такий веселий, грайливий. Є схід або захід, ну, швидше схід, тому що захід він завжди, ну, зазвичай він такий більш червоного кольору, а схід він, да, дійсно жовтого такого кольору. До речі, кому ця карта випаде, зверніть увагу на схід, на захід, ой, вибачаюсь, на схід і на захід сонця, зверніть увагу, який колір ви бачите, це теж дуже такий цікавий момент. Але є і інша сторона. Ви бачите тут скелі, ми можемо говорити про те, що є деякі, можуть бути перешкоди певні, да? Або вам дуже важливо бути уважними, які ваші мрії. Уважними в своїх мріях, можливо, це має бути ви один має знаєте про них і більше нікому не говорити, щоб у вас не було цих перешкод. Або ви дивитеся, що ви рушаєте від цих перешкод і вже рухаєтеся далі, і сам природній простір вам допомагає. Дивіться, я розказала вам так, як я відчуваю, бачу, може для когось це 100% попадання, можливо, ні, буде цікаво, напишіть в своїх коментарях. Можливо, для когось буде той варіант, який ви самі відчули, що ви відчули. Теж мені цікаво буде знати, як у вас ця карта буде програватися, ця руна. Дякую першому варіанту. Йдемо до наступного варіанту. Це у нас нефрит. Розглядаємо карту. І це у нас карта Рок. Така чудова, мені подобається ця карта, не дивлячись на те, що в неї така назва Рок. Мені вона, знаєте, я звертаю увагу на те, що в цій карті, цьому зображенні дуже багато знаків, і знаки різноманітні. Мені дуже імпонує, що тут є і чоловічі, і жіночі енергії. Це дуже круто, дуже сильно, тому що от, якщо ми подивимося, тут, наче, знаєте, іде гармонізація всіх видів енергії, всіх видів знаків, тому що тут дійсно різні знаки. І подивіться, в руках у людини також, або особи, яка тут зображена, є певні такі кружлятка, які людина тримає. Ще зверніть увагу, як вона тримає.
Для когось може бути таке, що важливо буде робити мудри. Якщо ви знаєте, що це таке, то подивіться, зверніться до інтернету, подивіться, які мудри складені тут людиною. Можливо, вам дійсно зайде ця тема з мудрами, ви будете робити протягом квітня місяця мудри. На що б я ще хотіла тут звернути увагу, що мені тут до вподоби, це те, що йде внутрішня робота. Подивіться, от там, де має бути, ну, умовно будемо говорити, мало бути лице, ми бачимо тільки малесенький проблісок такого жовтого, яскравого жовтого кольору, такого просвітлення. Подивіться, як в попередній карті жовта така, жовте таке сонечко. Про що може йти мова? Мова може йти про те, що протягом всього квітня місяця ви працюєте внутрі себе. Активна, внутрішня активна робота. Ви маєте созерцати знаки, які поряд вас, але ви все, що от будете отримувати протягом цього місяця, зберігайте внутрі себе. Не розповідайте нікому. Накопичуйте всю інформацію внутрі себе. Зробіть, знаєте, багато для себе дуже корисних справ. Те, що вам буде лежати на серці. Займіться суто собою, своїми думками, своїми знаннями, своїми енергіями, своїм тілом. Повністю не тільки ми там говоримо про енергетичні стани, ми говоримо про фізичні стани. Отже, сконцентруйтеся на своїх внутрішніх енергіях, на своїх внутрішніх созерцаннях і не розповідайте нікому про те, що ви отримали, що ви знаєте. Поспостерігайте, як буде протягом квітня місяця. Дивіться, в мене з кимось програється така ситуація, що навкруг вас будуть просто, знаєте, вас наче будуть отако витьоргувати, прям випрашувати, ну розкажи, ну що там, а як там. Будуть такі моменти, коли вам просто буде кортіти розповісти щось, що у вас, що з вами коїться, що там происходить. Але ну, зробіть собі такий подаруночок, дозвольте собі не розповідати нікому про те, що ви відчуваєте протягом цього місяця. А коли місяць закінчиться, зробите для себе якісь певні висновки і вже тоді будете готові говорити, може ваші знання накопичаться до такого масштабу, що ви, скинувши цей каптур, будете світити дужче, ніж оце сонце. Я <laughs> звертаюся до минулої карти, тому що так вони поряд лежать, дуже цікаво. Дякую за другий варіант. Переходимо до гірського кришталю. І у нас наступна карта, і наступна руна у нас називається Воля.
Чудова карта, така, подивіться, вона така яскрава, вона така життєрадісна. Да? Подивіться, у нас є тріумф. Я б її навіть, може, не волю назвала перемогою <laughs> навіть, тому що тут зустрічають людину, яка їде на коні, вона йде через арку, до речі, незвична арка, вона оплетена рослинами живими. Якщо врахувати, що квітень місяць – це у нас місяць квітень, коли все квітне і квіти. Подивіться, скільки у нас квіток, скільки у нас зелені, скільки у нас сонця, скільки у нас тут в руках є ще квітки на дорозі, по дорозі розкидаються квітки, то прям навіть сам місяць квітень і зображення на цій карті, вони наче про це і говорять. Таке, знаєте, от, ну от перемога мені. Мені більше навіть не про волю, а про перемогу. Отже, про що може бути ця руна вам говорити, ця карта, про що може говорити? Про певні досягнення в вашому житті, про, можливо, в когось це кар'єрний рост, можливо, це нові здобуття, які ви маєте отримати. Про що може ще говорити? Про те, що ви можете бути визнані в своїй сім'ї, ви можете бути визнані і прийняті тими людьми, які раніше вас не приймали і не сприймали. Можливо, ви нарешті досягнете дуже гарних стосунків зі своїми дітьми, своїми партнерами, з колегами на роботі. Ну, розглядайте ці моменти. Ще мені хотілося проговорити про те, що коли ви чуєте текст, який я говорю, ви звертаєте увагу на реакцію тіла, тому що коли ви чуєте певний текст і якась частинка тіла у вас реагує, або певний орган, або певна ділянка тіла, то не оминайте своєю увагою цю реакцію, тому що тіло завжди з нами говорить, воно розповідає нам про те, що заховано глибоко в нас. Переходимо далі. Третій варіант, дякую. Переходимо до четвертого, це рожевий кварц. Дивимося <clears throat> на руну, дивимося на карту. Карта називається «Нужда». Верніше, руна, славянська руна називається «Нужда».
Подивіться на нього, відчуйте. Для мене ця карта не дуже однозначна, тому що в різних моментах я її відчуваю по-різному. Перше, перед тим, як я буду говорити, дайте для себе відповідь, хто вибрав оцей варіант, дайте для себе відповідь, як ви бачите цю людину. Чи вона обернута до сонця, чи вона обернута в іншу сторону. Подивіться, як ви сприймаєте сонце. Чи це сонце, яке заходить, чи це сонце, яке встає. А я проговорю те, що я відчуваю, можливо, це для когось буде суттєво, буде важливо. У мене йде зараз для когось така інформація, що протягом квітня місяця вам буде важливо надати собі внутрішні дозволи, ті, які раніше були вам заборонами. Можливо, це були дитячі заборони, верніше, батьківські заборони протягом життя. Якщо хтось із вас, хто дивиться це відео, стикався з психологією, можливо, ви чули заборони, які мають дуже сильну дію, заборони, отриману від батьків, мають дуже сильну дію. Це одна з них — не живи, так, коли йде програмування на те, щоб людина не жила. Або життя, знаєте, як ото синдром відкладеного життя. Зараз під час війни дуже часто бувають такі відчуття у людей в моменти стресу або від дуже великої кількості отриманої інформації. От є таке, буває, людина відчуває так, що наче вона не живе, а от щось станеться, і тоді я буду жити, і так далі. То для мене зараз ця карта про те, що зараз цей місяць, який розпочався, квітень місяць, він говорить про те, що я дозволяю собі. Це про початок дозволів. Я дозволяю собі жити, я дозволяю собі відчувати, я дозволяю собі насолоди, зовсім такі прям, знаєте, можна сказати, базові насолоди. Насолоди їжею, насолоди сном, насолоди прогулянками, насолоди переглядом кінофільмів, насолода перебування на природі і так далі. Тобто я дозволяю собі насолоджуватися життям, я дозволяю собі насолоджуватися собою, дозволяю собі прояв сексуальної енергії. Я зараз не говорю про безпосереднє інтимне життя, я зараз говорю про сексуальну енергію, яка йде у нас як енергія життя, да? На енергію продовження життя, на енергію наповненості. І дивіться, якщо ви бачите, що людина рухається до сонця, значить, через свої дозволи, внутрішні дозволи, ви рухаєтеся до того, щоб перейти в третю, це четверта чакра, перейти в четверту чакру анахата до любові, внутрішньої любові, любові до себе і любові до всього оточуючого світу. Тобто ви прокачуєте зараз через дозвіл Муладхару і Свадхістану, тобто першу чакру, і червона вона кольором зображується, і друга чакра помаранчева, це зазвичай говорять сексуальна чакра. Да? Тобто ваш місяць, червень місяць, ой, <laughs> вибачаюсь, квітень місяць саме от направлений на те, щоб отримувати насолоду і дозволи, які у вас були раніше заборонами. Так, дякую. Четвертий варіант. Переходимо до п'ятого. Це в нас гранат і наступна карта. Дивимося на карту, відчувайте її. Вона у нас називається, ця руна, Баба. Вона мені іде дуже, дуже вона мені сходна з руною, з таро картою, якщо ви цікавилися картами Таро, є такий головний аркан Імператриця. Щось є дуже-дуже сходне. І подивіться, цікаво, що зверху оця карта, в кого був другий варіант, вона схожа на отшельника, да? Внутрішня робота така над собою. Є деякі такі аналогії, які можна проводити із старшими арканами таро-карт. Отже, дивимося. Руна Баба. Подивіться на зображення, подивіться про насиченість кольорів, подивіться про різноманіття, яке тут є. У нас є і дерева, у нас є кущі, у нас є просто рослини, у нас є квіти, у нас є небо. І що цікаво, квіти і плоди. Тобто період, коли ви наповнені, ви маєте Є російське слово «ізобілія». Я колись дуже довго підшукувала йому українське слово. Думаю, от в російській мові «ізобілія», тобто із великої кількості, коли ну дуже багато цієї кількості, тоді от іде оце примноження. І я собі знайшла, для себе я знайшла це слово, яке мені дуже подобається, рясно. От воно рясно. От подивіться, рясно, наскільки дійсно все рясно. І плоди, і квітки, і є повна чаша. От. І ще для тих, хто обрав цю карту, подивіться, будь ласка, на оцю позначку, яка внизу. Дуже, дуже цікава, дуже суттєва позначка. Пошукайте в інтернеті, що це означає, як ви її відчуваєте. Можливо, вам варто зробити малюнок оцієї картинки. Можете поставити відео на паузу, збільшити, подивитися, як воно вам це зображення, про що воно вам говорить. Коли ви його будете малювати, повідчуваєте, що з вашим тілом відбувається, яка частина тіла у вас реагує. Отже, перейдемо далі. Що тут цікаво? Тут зображена дівчина, да? Вона оголена і в неї дуже довгі коси. На що я хочу зараз звернути увагу? Якщо мене дивляться дівчата, ну так само і хлопчики, чоловіки, можливо, в залежності від того, хто дивиться. Період наготи. Що таке оголеність? Коли ви самі для себе відкриваєтеся. Дуже важливо протягом квітня місяця відкритися для себе і дати можливість наповнити себе енергією. Подивіться, які от коси аж до нижче пояса. Да? Повністю ми говоримо про коси, це як про жіночу енергію і не лише про жіночу енергію, це взагалі про потік енергії, про чутливість, про те, що є здатність творити, здатність народжувати. Взагалі ця руна говорить про творчу енергію, про здатність творити, про здатність щось народжувати. Це не лише матеріальна дія, тобто коли ви творите і створюєте певний продукт, це не обов'язково має бути матеріальний продукт, це може бути енергетичний продукт, це може бути ментальний продукт, це може бути науковий продукт. Оцінюйте, не просто оцінюйте, а пишайтеся тим, що ви творите. Звертайте увагу на будь-яку дію, яку ви зробили з любов'ю, зробили, от знаєте, в такому, от такому вигляді. Тобто ви настільки були іскренні до себе і до того, що ви творили, звертайте увагу на це. Дякуйте собі і дякуйте Всесвіту за ту силу, за ту можливість, що ви могли створити. Отже, квітень місяць у вас такий творчий місяць народження нового. Дякую. І переходимо до останнього. Це у нас яшма. Дивимося нашу останню руну. Відчуйте її. І це у нас пернач. Слав'янська руна називається пернач. Подивіться, будь ласка, на цю руну. Дуже вона, знаєте, вона чимось мені нагадує нашу другу карту, тому що теж особа, яка має накидку таку, але вона червона. І що в цій карті? Що в цій карті є посохи, дуже теж цікавий варіант. Про що це, про що йде мова? Ще секунду, бо щось комусь іде. Не знаю для кого, зараз іде інформація, ви здатні змінити ситуацію, яку прийме Всесвіт, небеса, і вони не просто приймуть, а дадуть відповідь на те, що ви запрограмували. Знаєте, як кажуть, що там от доля, от є така доля. Для когось іде так, хто вибрав цю карту, комусь іде ця інформація, що ви здатні змінити долю, і Всесвіт вам, знаєте, грубо буде сказано, але начебто як повинується, да, він наче вам відповідає, що да, ми приймаємо те, що ти вирішив змінити. Ми здатні і ми тобі даємо відповідь на те, що ти вирішив іти, попри всі закони, попри всі установки і так далі, ви здатні змінювати певні прям дії, які вже були прописані. Це про силу, про міць, про, може, навіть відповідальність. Це про те, що про вашу рішучість. Тобто квітень місяць буде для вас таким більш проявом рішучості, проявом сили, проявом волі, проявом активності. І саме головне, що ви будете бачити результати. Ви володієте ситуацією, ви наче як керівник ситуації, будь-яка, яка б у вас тут не була. Так, це так коротенько я проговорила. Будь ласка, реагуйте на те, що, верніше, звертайте увагу, як реагує ваше тіло на всі варіанти, ну, той варіант, який ви слухали, до якого ви прислухалися. Мені буде дуже цікаво послухати ваші коментарі, прочитати, як у вас програється ця карта, або що ви бачите на тому варіанті, який ви побачили, або ви подивилися всі шість варіантів, у вас так само була якась реакція на не лише одну карту, на дві, на три, таке теж буває. Дозволяйте собі, це як моє побажання, дозволяйте собі, не обмежуйте себе одним варіантом, якщо ви відчуваєте, що хочеться бачити, прямо от ви зарані подивилися, вибрали собі дві-три карти, от прямо вам хотілося ці всі, от не знали, що ж вам обрати. Дозволяйте собі і відчувайте кожен варіант як свій. Я вам дуже дякую за ваші майбутні коментарі і до нових зустрічей.